Добрий день.
Доброго дня.
Поліція, майор Теплюк, будь ласка, ваш.
Хто?
Патрульна поліція, майор Теплюк.
Можна ваше?
Кого?
Посвідчення ваше.
Нема.
А як це у вас нема?
Вот так.
У вас нема посвідчення?
Нема, ціла бумага такинна. Що не видавалося.
В смислі? Ну, я не знаю, хто ви. Я не вірю, що ви представник поліції.
Не вірите?
Ні. А як? Значка у вас немає.
Нема.
Посвідчення ви не можете показати.
Не видавалося. Нема ще значків і посвідчень.
Ну так, питання до вашого керівництва. Яка у вас машина?
Ну так я ж Рено, бумага.
10 регіон, 1201.
Да.
Добре.
Якщо бумага є. <clears throat> Скільки хлопчику років?
Шановний, ви хто такий?
Поліцейський.
Не знаю, ви не поліцейський, я вам не вірю.
Інспектор поліції, я сказав.
Я вас боюсь. Ви що?
Так.
Посвідчення своє покажіть.
Ви краще за дітьми дивіться.
Майор Теплюк.
Так. Ви краще дивіться, щоб діти у вас на передньому сидінні.
А у вашого колеги є посвідчення?
Єсть.
Може колега до мене підійти з посвідченням?
Може.
Будь ласка.
Може.
Дивіться, який. Сиди. Доброго дня. А можна ваше посвідчення? У мене якийсь невідомий чоловік такий.
Знаю, хто зупинив.
Може, він так
Шеврону вам нічого, ну.
Ну, вибачте, такі шеврони можна купити де завгодно.
Да.
Да, і представляється старший лейтенант поліції Микита Ліна Володимирівна, інспектор. Лейтенант поліції, спеціальний жетон номер 309159. А чому мене зупиняє, скажіть, будь ласка, чому мене зупиняє чоловік, який взагалі не може не представитися?
Я вам сказав, в мене є бумага, що посвідчення не отримав.
Ви закон читали про поліцію?
Читав, читав, тимчасове посвідчення.
Ну, і що там сказано?
Читав я закон про поліцію.
Ви мені будь-який документ показали?
Ви не заїкайте, ви дивіться, ви за своїми дивіться, що у вас діти сиділи на задньому сидінні.
Прийміть, будь ласка, міри, старший лейтенант.
Розумієте?
Шановний, ви хто такий?
Шановний, я вам сказав уже. Пішли. Щасливого путі.
Якого щасливого путі? Це безпреділ просто.
Вот такого щасливого путі.
Спиняй хто завгодно.
Я посадить на заднє сидіння.
Подождіть, я порушив правила дорожнього руху? Шановна, а от які правила ви мене за що зупинили? Я порушив. Складаємо адмінпротокол, якщо я порушив. Куди пошли? Куди пошли? Ви що? Офигели вообще полностью. Куди пошли? Я сейчас піду. Ідіть ви сюди, я не поняв, що це за діла? Баришня, ви що? Це броварська поліція, срана.